Отже, продовжуємо огляд сортів орегонської селекції, огляд горіхів. Тут є такі горішки запасні, якщо якийсь з цих горіхів сотні, що є на огляді, виявиться порожнім, ми його замінимо для того, щоб була правдива інформація про вихід ядра. Маємо десять таких кучок горіхів, по десять штук, всього сто. Сорт на огляді Макдональд. Це, скажімо так, або найкращий з сортів орегонської селекції, або практично найкращий. Можливо, Сакаджавея Полі перевершить цей сорт по показникам. Починаємо колоти. Є вага, будемо важити ядра, ну і шкаралупа. Для того, щоб огляд був правдивий, взяли не один горішок, а сто штук. Зараз просто на камеру я вам їх розколю і все зрозумієте, як відбувається насправді. Сорт дуже швидко вступає в плодоношення. На п'ятий рік від плодоношення на семінарі, який відбувся в двадцять третьому році, є відео на YouTube, нам вдалося зібрати більше ста, більше трьох кілограм сухого горіха. Третій рік від, від початку плодоношення або п'ятий рік від посадки. Зараз я їх розколю і будемо розуміти, що нам чекати від цього сорту, коли ми посадимо його на промислові масштаби. Багато плантацій цього саду закладається зараз в Штатах, саме в штаті Орегон. У мене є товариш, який в цьому році заклав кількома сортами вже в Україні вісім гектар саду. На наступний рік планує закласти ще десять гектар. І вся закладка відбувається саме сортами орегонської селекції.
Це досить такий продвинутий садівник фундуківництва, який випробував за своє життя не один десяток сортів, і саме цим сортам, сортам орегонської селекції, віддав перевагу. Володимир Гончар, всі ви його знаєте, має він сайт «Золоте ядро». І от в цьому році ним було висаджено вісім гектар саду саме, саме американцями. Думаю, на наступні роки ви побачите, як набувають популярності ці сорта, коли він покаже ту врожайність, яка там є, ту якість горіхів. Але поки проводимо огляд конкретного сорту. Сорт Макдональд. Горішок середньої, середнього розміру, має досить тонку шкірку. І по тому, як його заявляють американці, вихід ядра буде становити десь біля п'ятдесят відсотків, можливо і більше. Горіх такий має одномірний розмір, тому легше його калібрувати, вручну розколювати незручно, але для правдивості інформації маю це зробити. Багато людей вже купують живці цього сорту для того, щоб чіпити його на ведмежому. Можливо, там він покаже ще кращі результати. Це горіхи з саду, якому там буквально чотири-п'ять років. Сад молодий. Ось такі горішки нам вдалося зібрати в цьому році. Поки не бачу жодного бракованого горіха. Всі горіхи повні, ніхто їх спеціально не відбирав. Просто набрали з ящика, перерахував я їх сотню. І от при вас це все роблю. Розколюю. Зараз почищу.
І побачите на власні очі, як вигляд, який вигляд має ядро, шкаралупа, який відсоток наповнення горіха і так далі. Сорт створений Шоном Еленбахером, перше завдання якого було перемогти хворобу Філберта, яка викосила фактично всі сади в Америці в вісімдесяті роки. Тому він має стійкість до цієї хвороби. Хто зна, можливо, за п'ять, десять, двадцять років ця хвороба і буде актуальною в Україні. При теперішніх комунікаціях все це можливо дуже швидко. Тому зараз актуальне питання висаджувати тими сортами, які мають стійкість до цієї хвороби, яка просто вбила за п'ять-десять років всю галузь фундуківництва в Штатах. Фактично всі сорти орегонської селекції мають стійкість до цієї хвороби. Ця хвороба схожа на бактеріальний рак, який викошує яблуневі сади чи грушеві. Практично такі самі ознаки. З'являються язви. Дуже важко боротися з цією хворобою. На пагонах просто такі, якби, якби язвочки з'являються, пагони молоді просто відмирають. Боротьба з цією хворобою дуже важка. Антибіотики, мідні препарати, але хворобу лише можна трошки стримати, повністю вилікувати її неможливо. Тому якраз от в Америці, після того, як ця хвороба викосила ті сади, такі сорти були створені. Так само ми, коли займаємося селекцією, намагаємося використовувати і пилок сорту Макдональд в наших селекційних роботах, і запиляти квіти сорту Макдональд. Далі висіваємо ці рослини, висіваємо в касети, потім пересадка в горщики, потім посадка вже на дослідну ділянку.
І якраз от намагаємося створити сорта, які будуть мати стійкість до цього, до цієї бактерійної, бактеріальної хвороби Гілберта або Е Ф Б, як хто говорить. Інформації про цю хворобу вже досить багато. На американських сайтах кругом це все є в вільному доступі. Поцікавтеся, можливо, не так довго ця хвороба з'явиться в Україні. Не хотілося, звичайно, можливо, вона і не з'явиться, тому що у нас є морози, які стримують ці процеси. В Штатах, в Орегоні практично немає морозів, тому ця хвороба там розповсюджується дуже швидко. Є карантинні обмеження, щоб просто ця хвороба не пішла за рамки штату чи Америки і не розповсюдилась на весь світ. Навіть розсадники мають мати спеціальну ліцензію для продажу цих сортів, проходять там дослідження, щоб не поширити цю хворобу. Тепер про сорт. Сорт стриманої сили росту, формує таке середнє дерево, опускаються в нього гілки, тому потрібно, коли висаджуєш цей сорт, формувати його деревом зі штамбом, але штамбом не пів метра, а хоча б сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Хто має сорт Ямхіл, то теж зрозумів, що коли висаджуєш Джеферсон і Ямхіл, то Джеферсона гілки намагаються рости вверх, а в Ямхіла вони ростуть в ширину. Тому треба робити трошки більший штамб, щоб з часом ці гілки не опускалися і не прийшлось вирізати. Якщо це скелетні гілки, то потрібно переформовувати все дерево. Так і з Макдональдом. Плодоносить скупчення, я навіть знаходив п'ятнадцять горіхів в кластері. Це, правда, одинокі такі випадки, але в основному п'ять, шість, чотири горіхів в кластері в нього є. Бланшується горіх дуже добре, на смак дуже гарний, форма ядра теж така, як у всіх горіхів орегонської селекції.
Вже практично закінчуємо колоти. Зараз це все зважимо і зрозуміємо, який вихід ядра. Хотілося, щоб ті садівники, які вирощують сорта інші, сорта там селекції української чи сорта селекції інших країн, теж робили такі огляди. Не один-два горішка, а хоча б там п'ятдесят горіхів для правдивої інформації, для того, щоб показати, що є сорта інші, які теж достойні того, щоб їх розмножали, щоб їх висаджували в сади промислові. Поки що я не бачу, щоб хтось це робив, тому запрошую всіх. Буквально під моїм дописом вчорашнім в Фейсбуці хтось сказав, що сорт Софіївський має п'ятдесят п'ять відсотків наповненості ядра в горіхові. Покажіть, зробіть отакий огляд, покажіть, що це дійсно так. Отже, маємо сто горіхів, включили вагу, маємо нуль, починаємо чистити горіх. Тоненька шкаралупа в нього, горіх пересушений, тому ядра трошки коляться, але я думаю, це не є проблемою. Зараз по наповненню горіха зрозуміємо, чого сорт вартий. Є ще трошки живців цього сорту. Небагато, тому що дерев в саду зовсім мало. Тому хто бажає купити живці і нащепити цей сорт для того, щоб в своїх умовах побачити, як він виглядає, запрошую на сайт наш Batkiv Sad. Вага збилась, поки ми чекали. Виключилась. Зараз включимо по новій. От маємо нуль. Починаємо загружати горіхом. На мою думку, сорт дуже достойний. Один буквально з трьох фаворитів, на мою думку, у американців. Це Каджавея, Полі, Макдональд. Це ті сорти, які варто мати в промислових садах.
Стараюсь не пропустити ядра, якщо буде огляд неправильний, нечесний. Вже почали ми обрізати сад. В цьому році у нас на шпалері висаджено пів гектара саду. Найперший сад на шпалері. Буквально вчора я за дві години з семи рядів чистив три. Хтось кричить, що шпалерою дуже важко, багато роботи. В тому році так, була перша така досить формуюча обрізка. І було трошки багато роботи по обрізці. В цьому році практично вже ті штамби сформовані веретена. Залишилося тільки трошки обрізати верх, для того, щоб забрати конкурентів центрального провідника. Буквально вся робота. Ну і там на кількох кущах були такі вовчки, які обрізав не повністю, а зрізав тільки верхушку, для того, щоб на наступний рік тих бруньок сформувати плодову деревину, невеличкі гілочки, на яких закладеться врожай. Тому що, дивлячись на деякі відео, дивуєшся, люди повністю обрізають весь скелет. На третій рік чи на четвертий від посадки саджанця вони вирізають все. Все, що є плодове, вони все вирізають. Для чого, не зрозуміло. По-перше, ви втрачаєте врожай, а по-друге, ви нічого не робите доброго, тому що дерево, коли обрізається вся плодова деревина, захоче її відновити, і це будуть не маленькі прирости, на яких формується врожай, а просто великі прирости, вовчки, розвилки, які наступний рік ви знов будете зрізати. Краще ті вовчки зараз обрізати на третину чи на четвертину. І це стимулює той пагін утворити багато дрібних приростів, а не два-три сильних. На тих приростах дрібних ви отримаєте на наступний рік врожай. А далі, якщо вам вони заважають, то ви можете їх зрізати в будь-який рік, при будь-якій обрізці, чи літній, чи зимовій обрізці.
Це така моя думка. Хто не згідний, пишіть в коментарях, можливо, я десь не правий, але перед тим, як писати, покажіть, що ви робили в попередньому році і що ви отримали зараз. Якщо ви своєю обрізкою отримали щось краще, або те, що планували, то так. А якщо ви отримали сильний ріст куща, великі прирости, які знов потрібно вирізати, знов формувати, кучу порослі, яка утворюється після сильної обрізки, то, можливо, не варто цього робити. У нас на шпалері зараз проводили вирізання порослі тієї, яка утворюється, і з кожним роком та поросль зменшується, зменшується. Вона або її стає менше, або вона росте слабше. Тому що дерево переходить на, розуміє, що йому потрібно рости в тій формі, яку ми йому задали. Йому не потрібно утворювати якихось зайвих там пагонів для того, щоб відтворити себе. Воно себе відтворює в урожаї. Кому цікаво, є геолокація Batkiv Sad на Google картах. Можна приїхати до нас, побачити все це наяву, не просто по розмовах. Побачити це зараз, приїхати під час дозрівання врожаю і це все побачити. Тоді приймати рішення, як садити, які сорти садити, як формувати і так далі, тому подібне. Я завжди радив би, якщо ви хочете в когось купити саджанці, задайте йому просте питання, чи можна приїхати побачити все це на місці. Якщо людина скаже, що ні, не можу, і хтось колись сказав, я тобі вивезу саджанці в селі там до магазину, ти їх забереш. А в розсадник я тебе не, не можу пустити, тому що там якісь проблеми, хвороби, ти занесеш ще щось. Тікайте від таких людей відразу. А якщо людина запросила вас відвідати, подивитися, яка покаже вам різницю між горіхами, між саджанцями, між сортами, між формуванням, то туди приїжджайте. Туди приїжджайте, дивіться, навчайтеся.
А потім вже приймайте рішення, що садити, як садити, чи варто взагалі садити, чи можливо посадити якусь іншу культуру, яка підходить вам краще. Тому що фундук це не так просто. Просто стає після шести-семи років, коли є вже врожай, коли ви можете окупити ті вкладення, які ви вклали на початку і за цей період шести років семи, тоді стає просто. Коли вам потрібно вкладати на протязі шести-семи років, і коли ви не готові до цього, вам розказали, що ви посадите сад, через три роки чотири почнете лопатою гребти гроші. Ну, це не так. З фундуком це зовсім не так. Це так може бути там з суницею, з малиною, можливо, якщо є ціна добра. Фундук — це культура така для більш зрілих людей, які розуміють, що коли ви посадили фундук, то ним будуть займатися ваші діти, внуки, правнуки на протязі найближчих ста років. Це не та культура, яку потрібно там через п'ять-сім років викручувати і знову нести вкладення, знову висаджувати. Тут ви п'ять, шість, сім років доглядаєте сад фундука, а далі він доглядає за вашими наступними трьома-чотирма поколіннями, годує їх і дає їм фінанси. Отже, філософія — це добра річ, але будемо дивитися на факти. сто двадцять один дев'яносто шість — це практично сто двадцять два грами ядро. До речі, жодного хворого горіха, так як було в Сакаджавеї чи в Доріса, я не бачив. Отже, ядро ми маємо. Тепер шкаралупа. Одна половинка хотіла впасти, а одна і впала. Для чистоти експерименту я її дістав. Важимо далі. Беру все до грами. Все, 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 все на вагу. І маємо сто дванадцять двадцять шість шкаралупа. Загалом Вихід буде непоганий, на рівні заявлених п'ятдесят-п'ятдесят два відсотки. сто двадцять два плюс сто дванадцять, двадцять шість, двісті тридцять чотири, двадцять шість. сто ділимо двісті тридцять чотири, двадцять шість, множимо на сто двадцять два грами. І маємо п'ятдесят два нуль сім відсотка ядра. п'ятдесят два відсотка це дуже добре. Якщо ви, скажімо, на барселонському чи каталонському візьмете сорок два відсотка, то п'ятдесят два це двадцять відсотків більша прибутковість, ніж на сорті каталонський. А двадцять відсотків це ті затрати, які ви несете кожен рік на обслуговування саду. На ті всі роботи, на хімію, на полив, на оприскування, на підкіс трави, на збір урожаю. Якраз загальної маси урожаю ви двадцять відсотків кожен рік витрачаєте на догляд за садом. І це якраз та різниця, яка є між сортом Макдональдс і сортом каталонський, або Косфорд, або іншими сортами. Тому якось так. Всім гарних врожаїв. Далі будемо продовжувати.